Всім доброго ранку, слава Україні! Сьогодні 8 січня, другий день Різдва. Всіх з Різдвом. Христос народився, славімо Його. Відео такого незвичного формату. Вигулюю собаку, Лапа звати. А ну, хто не розуміє українську мову, будуть думати, що мова йде про собаку, а мова піде про одну з хвороб, що є, трапляється деколи на пасіці, це гнилець. Ну, гнилець в основному з'являється там в кінці травня, на початку червня. Матка спочатку якби розганяється, починає сіяти, а потім, ну це як я дивився відео, типу якесь воно трохи вірусне захворювання, там бактерії, ну вони є в кожній сім'ї, але деякі сім'ї борються з ними, деякі не борються. І бачив тільки на одному каналі творческе пчеловодство, начебто, то там кажуть, що потрібно ізолювати маток, ну, обмежувати їх в яйцекладці, і тоді, ну, пропадає та хвороба. У мене декілька разів також було, ну, поодинокі випадки. Ну, добре, коли вона виявляється відразу. І чим погано, якщо лічите антибіотиками, то вони потрапляють в мед потім. Ну і хто здає оптом мед, там беруть аналізи і можуть виявити ті антибіотики, повернути вам мед. Ну, загалом будуть деякі проблеми. Хто на Європу відправляє, ну, ті оптовики. І можна антибіотиками, кажу, то воно буде, можна всякими народними засобами, там хто сироваткою, хто ще чим. Ну, а я так чисто випадково, вже пару років назад спробував забирати розплід весь, там печатаний, відкритий, будь-який. Просто треба забрати з сім'ї, сім'ю скоротити. Це, ну, дещо варварський метод. Ті рамки потрібно, ну, в кращому випадку, самому кращому, то їх закопати десь там, щоб другі бджоли не сідали на них і не розносили.
Ну і пробував 4 рази так. І на Волині пробував, на Полтавщині. Ну і він діє. Там, де не було розплоду, то рамки лишаються, гніздо скорочується якмога більше. Можна і залишати стару матку, але вони будуть гірше розвиватися. Краще, ну, її ліквідувати і іншу матку з іншої сім'ї підсадити. Тоді вони 100% і ще й меду принесуть. Потім для підсилення можна вже, як вона почне там сіяти, приймуть, то можна по рамочці давати, ну, щоб ще було швидше розплоду. Ну і досить такий дивний метод, не потрібно ні ліків, нічого. І він, ну, так як для моїх пасік підходить, що він одноразовий, ну, треба лише одне втручання. Ну, загалом, як ви маєте 2 дні, ну, на пасіці, то ви один день вибираєте весь розплід, закопуєте, ну, рамки і ставите в коробочці матку, а на інший день вранці випускаєте матку і все, і проблем з гнильцем ніяким нема. Ну, звісно, що послаблюєте в деякій мірі сім'ю, то що в неї немає розплоду ніякого, але вона виживає, зимує і на другий рік, і на третій вже не виявляється того. Ті рамки, що були без розплоду, вони цілком придатні, не є переносчиками гнильця. Ну і загалом, не знаю, ну, ніде не бачив я такого, щоб таким методом. І він дійсно ефективний, 4 рази пробував, 4 рази вдалося мені, що сім'ї і досі живі. Слава Україні, слава ЗСУ. Ще раз святом усіх. Дякую за увагу і до побачення.